Засіяли наші племінні маточки від Кройца і Пернера. І я переглядав їх, значить, побачив, що вже є, так як дві долоньки відкриті лічинки, відкритий розплод, лічинки, які можна прививатися. І от сьогодні буду робити першу прививочку. Візьму зараз Кройца, а потім Пернера. Значить, підсаджую я їх такий отводочок невеличкий. І зараз ми глянемо на них. Так. Одною рукою трошки незручно, але я думаю, що у нас все вийде. Глянемо цю рамочку зараз. Тут медочек. Пока що медочек, да, медова рамочка следующая. Так, аккуратненько дивимося. Вот наша маточка бігає. Бежала на ту сторону. Так. Вот маточка Кройца. І знову вона прийшла під 22 номером. Так цікаво. У мене була перед цим австрійка Пернера С22. І зараз ця маточка від Кройца прийшла 22. Так. Значить, от наша. Якщо тут буде видно їх личиночки на прививку. Сподіваюсь, там буде їх видно. Так. Ну все, беремо цю рамочку, будемо прививатися. Цікавий новий матеріал. Материночка хороша, крупна. Вот вона. Карніка. Від Кройца.
І зробимо прививку, подивимося, які будуть дочки, перевіримо їх по зимовці, по розвитку. До наступного сезону глянемо на них. Так, і наступне відео буду знімати прививку від матки Пернера. Карла Пернера. Нова материнка в мене приїхала. Це буде в наступному відео. Поки що підписуйтесь на YouTube канал, ставте лайки, жміть дзвоника біля підписки, щоб отримувати нові сповіщення про нові відео. Пишіть ваші коментарі, запитання. Дуже дякую, до побачення.